Пан Роман in the church. Glory to Jesus Christ. Glory on ages. Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Капітальні два еспресо замовляю в стюардес.
Розпуста дихає нам в спину. Йоу, всім привіт, мене звати Денис, ви на каналі КЛИКСТЕР. Як ви вже могли зрозуміти з назви відео, сьогодні я вам розкажу, хто насправді такий пан Роман. Поїхали! Роман Чихарівський народився 1995 року на Тернопільщині, а саме в селі Вишнівчик. Виходить, це мій земляк, всього-навсього 50 кілометрів від Тернополя. Батьки Романа працювали в Теребовлянській гімназії, де з часом він почав навчатися Рома. Дитинства він любив літературу, вивчав її та у 16 років написав першу книгу, яка називається «Святі не вимовляють Р». Книга швидко набрала популярність, і Роман отримав першу серйозну аудиторію, яка хвалила Романа та давала максимально хорошу віддачу. Навіть сам легендарний Кузьма Скрябін оцінив книгу та залишив коментар Роману. Пізніше Роман поїхав вчитись в Львів і там написав останню книгу під назвою «Мутація». Це було у 2014 році, а після ні слуху, ні духу про Романа не чули близько 8 років. І тільки місяць перед повномасштабною війною він створив сторінку в Інстаграм вже з новим образом і назвався Пан Роман Блог. Перший допис Романа був вже з фільтром, який є у Снапчаті. Після того Роман почав викладати пости в жартівливій формі і знімати сторі.
Українська, добрий вечір. Я так жваво стараюся записати відео швиденько, раз-раз, не займати часу вашого, не екати, не бекати. Но <laughs> слухайте, я так коротенько вам той сон переказую, бо спокою мені не дає отой, що снилося, що ми собі файно колядуємо на Кубани, ні? І ну не дає мені спокою, найби шлях трафив. І розказую вам, слухайте. Тако снилося, слухайте. Коляда така, ну, капітальна, моцна, така люк.
Аудиторія не стала довго на себе чекати, і Роман розкрутив свій профіль. Зараз на його сторінці близько 70 тисяч підписників. Роман на цьому не зупинився і почав вести тікток канал, де викладав жартівливі відео з фільтром, а далі вже почались меми про розпусту, IT та в загальному церковний гумор.
Віднині починаю вивчати JavaScript. Не так для кар'єри, навіть як більше для себе, для загального розвитку. Zrobimy orgię, zrobimy orgię. Przyjechałem, kurwa, cichutko. Po co to gadanie? Albo robimy, kurwa, albo nie. Маркіянця вже робиться такий, знаєте, самостійніший. Каже, нині каже, діду, хочу поїхати на прощу на гору Щекавиця, але вже сам. Щоб цей додаток вимірював, який ніби як розпусний радіус. Оце ключовий момент. Реєстр має функцію нічного виявлення розпусти. Він вимірює рівень розпусності атмосфери, рівень суспільного розпусного тиску. Дивіться, я так плюс-мінус орієнтуюся.
Це точно я знаю так, що перед Снятином треба повертати наліво, якщо з тої сторони, що з Верховини, якщо ви їдете.
Але найбільшу популярність Роману приніс його трек «Сила покаяння».
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Капітальні два еспресо замовляю в стюардеси і злітаю помаленько до небес. Ого, як файно, сила, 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 то є люкс, то є
Зараз на його каналі ТікТок майже 200 тисяч підписників. Що ж, любі друзі, на цьому все. Побажаємо Роману успіхів, а самі будемо прощатися. Дякую всім за перегляд, не забуваємо про лайк, коментар та підписку. Та, звичайно, не забуваємо ходити до церкви. Бувайте!